Всім привіт! Такий є лайфхак, у кого Шіфенг 240, 44. В принципі, всіх, у кого є трактори і проблема з рульовими наконечниками, грошей нема купити повністю рульовий наконечник. От. Дивіться, що можна зробити. Я на замовлення, знаєте, печатаю деталі, от, кому які потрібні, любої складності. От, з нейлону можна напечатати ось такі втулочки. Ось таку і ось таку. Якщо у вас дуже це, наприклад, розбилося, то можна ось таку напечатати і поставити сюди, наприклад. Та? І воно буде ще вам трохи служити деякий час. Або просто ви замовляєте їх багато, то ви будете просто їх міняти. Другий нюанс, якщо у вас не, ну, це ще нормально, та, ще не вироботка не сильна. Дивіться, що ми робимо. Ми кладемо цю оригінальну, та, от ми її поклали сюди, все є, та. Далі ми що робимо? Кладемо палець, якщо палець ще менш більш живий, от ми поклали. Далі ми кладемо так само вже втулочка ця, та, оригінальна, теж, якщо там вироботка є, бачите, є, поклали. Далі ми кладемо вже таку втулочку. Та? Так само вона напечатана, вона під цю форму. От ми її поставили та збільшили відстань, та, щоб краще пружина продавлювала, щоб не було цього люфту. Кладемо далі пружину і далі ми закриваємо. Та? Ну, це стандарт. Ну, наприклад, так показую на палець. Та? І воно вже йде нормально, туго, та? Тому що тут вже є відстань більше. Так само можете собі замовити цих скільки хочете, скільки бажаєте на заміну. Наприклад, стерлося, навіть можете, в принципі, якщо, я вже казав, що ця стерлася, та, всередині, можете собі замовити таку. От. Скільки прослужимо? Кажу, це не коштує недорого, це так більше як за працю, там пару гривень, щоб купити сам цей матеріал. Ось. А ці, кажу, це можете замовити, скільки вам бажається. По дві можете сюди ставити, що маєте силу задавити, так? От. Ну, в принципі, ось так, така конструкція. Якщо ви не хочете тут варити, бо я там бачу багато роликів тих, хто там варить, щоб і накручують, щоб то давило, от, щоб воно так само люфта не було. Нюанс, якщо нема сварочних апаратів, нема цих всіх нюансів, там по пару тих копійок собі зразу сняли, оце колечко, йде колечко таке, та? Сняли це колечко, сняли цю заглушку, тут, що стоїть ось ця. Тут скільки, тут пару минут бави. Кинули собі сюди. Зразу собі навіть можете собі на це, якщо у вас там все мене більш нормально, зразу собі просто кинули отак і все, його все готово. Пружинку зверху і далі у полі, це прямо у полі можна собі це перебрати. От, ось такий варіант. Так що, кому потрібно, я постараюся зняти ролик, іменно як у мене на тракторі це все працює. О, на 240-му.
Бо я хочу іменно оцей, ну це такий, це екстрений, все сюди. Це, наприклад, от сталося там, лопнуло, вам вилетіло прямо в полі і навіть додому доїхати вже, да? Іменно це колечко мається в виду, що тут поставити, щоб ви могли спокійно собі доїхати додому, щоб воно вам там трималося. Ну, саме кращий варіант це те, коли це іменно вверх. Все, всім миру, всім гарного дня.